7-річний британський хлопчик із затопленого повінню графства Суррей помер у лікарні від невідомої хвороби. Дитину доправили до лікарні разом з батьками. Усі мали високу температуру та симптоми отруєння. Загалом зі схожими симптомами шпиталізували 17 людей з кварталу, в тому числі кількох поліцейських. Медики та поліція припускають, що жителі отруїлися чадним газом із помп, що відкачують воду. Південь Англії вже кілька тижнів потерпає від повеней, спричинених невпинними зливами. Навіть найстаріші мешканці не пригадують такого лиха.
I mean, we've been here 42 years and we've never been flooded.
Ми живемо тут вже 42 роки, і нас ще ніколи так не заливало. Це просто щось неймовірне. Потерпає від злив та штормів і Атлантичне узбережжя Франції. У чотирьох департаментах на північному заході країни у ніч на неділю оголосили попередження про найсильніші повені за останні десятиліття. Вода вже затопила кількасот будинків. Пожежники з інших департаментів допомагають місцевим жителям зводити греблі з мішків із піском. Шторми з Атлантики лютують і на узбережжях Португалії. Через сильні зливи, шквальний вітер та хвилі заввишки 10 метрів в країні закрито 8 морських портів. На понеділок синоптики оголосили штормове попередження найвищого рівня.